Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас з вами гість, зайчик Скік. Він до нас завітав і розповідає, що сьогодні трішки здивувався, бо йому на голівку впала велика, пухнаста, гарненька. Так, сніжинка, подивіться, яка вона чудова, блискуча. Схожа на що? Так, і на квіточку, і на зірочку, і на геометричну фігуру. Зайчик сьогодні дуже здивувався. Це було так несподівано і так приємно, коли на нього впала велика гарна сніжинка. Скажіть, а бувало так, що на вас падала теж сніжинка? На долоньку, на щічку, на носик? Падала? Якщо ні, то спробуйте, коли на дворі будуть летіти сніжинки, підставити долоньку. Тоді обов'язково гарненька сніжинка поцілує вас. Це дуже приємно. Скажіть мені, а сніжинка може довго залишатись такою, як вона впаде? Ні, не може, тому що на нашій долоньці тепленькій, на щічці чи на голівці в зайчика сніжинка швидко розтане від того тепла, яке дає наше тіло. Пропоную вам сьогодні зробити найкращу чарівну сніжинку. Давайте подивимось, як це, і разом зробимо. Для нашої роботи мені знадобиться аркуш фіолетового чи синього або будь-якого кольору, який вам подобається. Також ватні палички великі та ватні палички розрізані навпіл. Нехай вам матусі допоможуть так зробити. Сьогодні з них ми будемо конструювати нашу найкращу сніжинку. Отож, розпочинаємо. Спочатку нам знадобляться великі вушні палички. Я їх викладу ось так, по одній. Дивіться, уважно і запам'ятовуйте. Одна навпроти іншої. Тепер ось так. І цю теж навпроти іншої.
А тепер ще додамо ось так, ось так. Ось, гляньте, яка гарна вийшла сніжинка. Не вистачає нашій сніжинці тільки рученяток. Давайте зробимо їй їх ось так. Одна ручка і інша. У сніжинки на кожному промінчику дві ручки, так як і всіх діток. Ось так, дивіться, як стає гарно і схоже на сніжинку, яку ми розглядали у зайчика. Правда ж? Так, ось так. Ой, закотилась, нічого страшного, підправимо. Ще залишилось трішечки. Так. І ось тут. Ось так пальчиком підправляємо. Дітки, гляньте, яка гарна вийшла сніжинка. І зовсім із звичного матеріалу, який є в кожного вдома, з вушних паличок. А давайте пригадаємо віршик, який ми нещодавно вивчили, який написала письменниця Наталя Забіла і який називається «З неба падають сніжинки». З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. А тепер ви повторіть віршик та створіть таку прекрасну сніжинку.
А ми із зайчиком будемо чекати ваших фото із вашою гарною роботою, із вашими найкращими сніжинками. До побачення, мої хороші!